В Україні шоста ранку. Говоримо про найважливіше на зараз. У студії Ольга Грицик. Доброго дня. Напередодні ввечері Росія завдала масованого удару по Харкову. Місто атакували шахедами, використовуючи тактику подвійного удару. У Харкові пролунало щонайменше п'ятнадцять вибухів. Під прицілом були Слобідський і Київський райони. Вже відомо про щонайменше десятьох постраждалих. У більшості уламкові поранення. Пошкоджені також підприємства, багатоповерхівки, десять приватних будинків і зо двадцять авто. Однією з цілей стало футбольне поле.
Влучання по промисловій зоні, по цивільному підприємству, по футбольному полю біля приватної житлової забудови, по гаражному кооперативу, біля шістнадцятиповерхового житлового будинку, тут влучання у дворі. Цей будинок нещодавно зданий в експлуатацію, в більшості квартир зараз ще тривають ремонти. В небагатьох квартирах вже мешкають люди, і вони є серед поранених. Щодо травмованих, десять осіб станом на зараз, серед них дві дитини.
Відразу після атаки на Харків ворог взявся за Дніпро. Є влучання шахедів по центру міста, пошкоджений житловий комплекс. Вибуховою хвилею там винесло не лише вікна, але й двері. Побиті десятки авто у дворі. Горіли також кілька об'єктів інфраструктури. Щодо постраждалих чекаємо інформації від ОВА. І більше про масовані атаки по Дніпру і Харкову у наших прямих включеннях у наступних випусках новин. Під атакою ворожих дронів цієї ночі була чи не половина України. Росія традиційно запускала їх з північного сходу, півночі і півдня. Перші безпілотники фіксували у Запорізькій області. Інші групи заходили через Херсонщину у напрямку Миколаївщини. Дрони з Чернігівщини і Сумщини рухалися на Київщину і далі на захід, на Житомирщину і Хмельниччину. Про наслідки атаки традиційно чекаємо звіт від місцевих адміністрацій і повітряних сил. Спільні зусилля щодо припинення вогню і ймовірне розгортання міжнародного контингенту в Україні обговорять сьогодні на зустрічі у Парижі. Там зберуться учасники коаліції охочих. Напередодні до столиці Франції прибув президент Зеленський, який також долучиться до цього заходу. Подробиці його візиту і деталі паризького саміту у нашого європейського власкора Анни Грішиної.
Коаліція охочих, тобто держав, готових забезпечувати довготривалий мир в Україні, вже сьогодні збереться у Парижі. Відомо, що запрошено двадцять країн, як з Є С та НАТО, так і позаблокових союзників. Відвідує зустріч і український президент. А напередодні Володимира Зеленського тет-а-тет приймав господар Єлисейського палацу. Із Еммануелем Макроном погоджували останні деталі перед сьогоднішнім безпековим самітом. Адже щоденні обстріли українських міст демонструють, що в Кремлі не хочуть миру.
Ми не залишимо Україну одну. Ми підтримуємо це перемир'я в морі та у повітрі. І ми бачимо, що Росія на це не пішла і своїми діями підтверджує, що продовжує вести війну.
До резиденції французького лідера серед інших запрошено очільників Німеччини, Італії, Польщі, Великої Британії, Канади, Норвегії і Туреччини. З ними у широкому колі й обговорюватимуть посилення військової і фінансової підтримки України. Однією з ключових тем учасників коаліції є ймовірне розгортання міжнародних сил безпеки.
А представники наших генеральних штабів працювали весь цей час. Кілька тижнів спілкувались щодо контингенту, в якому форматі, а, що може бути, який кількісний склад тощо. Ну і важливо, що вони можуть робити, чого вони не можуть а, робити. Думаю, що найважливіше буде питання, хто дійсно готовий на це піти.
Велика Британія, Франція, Данія, Туреччина та Швейцарія готові відправити миротворців до України. І ще двадцять п'ять держав поставляти їм військову техніку та літаки. Керують створенням сил стримування Лондон та Париж. Пропонують розмістити тридцятитисячний контингент не на лінії фронту, а у великих містах, портах та на критичних об'єктах інфраструктури України. А у Чорному морі – патрульні кораблі та мінні тральщики. Авіацію у Польщі та Румунії.
Це сигнал, що якщо буде нова атака проти України, то будуть атаковані не лише Зе Ес У, а також ці сили, наш розгорнутий контингент. А коли наш контингент опиняється в такій ситуації прямого конфлікту, він отримує вказівки безпосередньо від генштабів своїх країн. І тому ми чітко будемо діяти.
Водночас Лондон налаштований здобути для України і безпекові гарантії від США, а Париж – проти послаблення антиросійських санкцій, допоки Москва диктує свої умови. І оголосив про новий пакет допомоги Україні на два мільярди євро. Туди увійшли протитанкові ракети, засоби П П О, ракети для винищувачів «Міраж» та наземного захисту «Містраль». А сьогодні у Парижі очікується ще більше конкретних кроків у вирішенні нагальних потреб нашої держави. І намітилися певні тенденції. Рандеву щодо України у Європі стали вже щотижневими. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.
Від початку доби на фронті сталося двісті вісім бойових зіткнень, майже половина із них на Донеччині. Про це кажуть у Генштабі. Ворог тисне на Покровському напрямку і напередодні вісімдесят сім разів пробував штурмувати позиції українських військових, намагаючись просунутися уперед. Поблизу Лимана окупанти атакували чотирнадцять разів, на Куп'янському напрямку противник чотири рази пробував витіснити наші підрозділи із позицій поблизу Голубівки і Загризового.
У Тернополі затримали завербованих Росією агентів, що планували вибух біля Т Ц К. сорокадворічний чоловік і його тридцятирічна співмешканка приїхали з Полтавщини. За вказівкою російських спецслужб вони мали підірвати службове авто, припарковане біля Т Ц К. Друга вибухівка мала спрацювати після прибуття екстрених служб, аби, але Ес Бе У встигла затримати терористів, коли ті щойно прямували на завдання. Тепер їм загрожує до дванадцяти років тюрми.
Цього разу завдання ворожої розвідки виконувала пара наркозалежних жителів Кременчука, які спокусилися на пропозицію легких грошей у одному із сумнівних телеграм-каналів. Після того, як у Тернополі терористи вийшли із конспіративної квартири, забравши із собою вибухові пристрої, їх затримали наші оперативники.
У Литві неподалік кордону з Білоруссю під час військових навчань зникли четверо американських солдатів. Військові були на броньованому ремонтно-евакуаційному автомобілі. Транспортний засіб уже знайшли. Машина затонула у болотистій місцевості. Витягнути її поки не вдалося. У Міноборони Литви повідомили, що пошуки самих солдатів ще тривають, попри те, що тіла військових досі не знайшли. У НАТО заявляють, що вони наймовірніше загинули.
I was speaking, the news came out for soldiers um, who were killed in an incident in Lithuania.
Надійшли новини про американських військових, які загинули внаслідок інциденту в Литві. Це все ще попередня інформація. Ми не знаємо деталей. Однак це, очевидно, жахлива новина.
It is still early news, so we don't know the details, but obviously.
Наші думки з їхніми сім'ями та рідними.
Uh,